Друзі, вітаємо вас на каналі Українські вікторини. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк. А ми починаємо. Що означає слово філігранний? Правильна відповідь – вишуканий. Філігранний означає витончений, вишуканий і точний. Це слово використовується для опису дуже дрібної точної роботи. Яка країна має найбільше озер у світі? Правильна відповідь – Канада. Канада має найбільше озер у світі – приблизно два мільйони. Це пов'язано з великою площею країни та її географічними особливостями. Хто був першим президентом України? Правильна відповідь – Леонід Кравчук. Леонід Кравчук був першим президентом незалежної України, обраний у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після проголошення незалежності від ес ер ес ер. Яка найвища гора у світі? Правильна відповідь – Еверест. Еверест є найвищою горою у світі висотою вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, розташована в Гімалаях на кордоні між Непалом і Китаєм. Хто отримав Нобелівську премію з літератури в дев'яносто четвертому році? Правильна відповідь – Кензабуро Уе. Японський письменник Кензабуро Уе отримав Нобелівську премію з літератури в дев'яносто четвертому році за свої новаторські і провокаційні твори. Хто написав музику до опери «Кармен»? Правильна відповідь – Жорж Бізе. Жорж Бізе написав музику до опери «Кармен», яка є однією з найвідоміших і найчастіше виконуваних опер у світі. Який фільм отримав Оскар за найкращий фільм у дві тисячі двадцятому році? Правильна відповідь – «Паразити». «Паразити» виграли Оскар за найкращий фільм у дві тисячі двадцятому році. Це перший фільм іноземною мовою, який отримав цю нагороду. Яка країна виграла чемпіонат світу з футболу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році?
Правильна відповідь – Аргентина. Аргентина виграла чемпіонат світу з футболу у вісімдесят шостому році, коли її команду очолював легендарний Дієго Марадона. Який художник написав «Зоряну ніч»? Правильна відповідь – Вінсент Ван Гог. Вінсент Ван Гог написав картину «Зоряна ніч», яка є одним з найвідоміших творів мистецтва в історії. Яка країна виграла найбільшу кількість золотих медалей на Олімпіаді дві тисячі вісім? Правильна відповідь – Китай. Китай виграв найбільшу кількість золотих медалей на Олімпіаді дві тисячі восьмого року, яка проходила в Пекіні з загальною кількістю сорок вісім золотих медалей. Хто відкрив структуру Д Н К? Правильна відповідь – Френсіс Крік та Джеймс Ватсон. Структуру Д Н К відкрили Джеймс Ватсон і Френсіс Крік у п'ятдесят третьому році, але важливий внесок у це відкриття зробили також і Розалін Франклін. Яка держава найбільша за площею в Африці? Правильна відповідь – Алжир. Алжир є найбільшою за площею країною в Африці, займаючи понад два і три мільйона квадратних кілометрів. Яка мова є найпоширенішою у світі за кількістю носіїв? Правильна відповідь – китайська. Китайська мова є найпоширенішою у світі за кількістю носіїв, понад одним мільярдом людей, які розмовляють нею. Хто співає пісню Bohemian Rhapsody? Правильна відповідь – Queen. Група Queen виконує пісню Bohemian Rhapsody, яка є однією з найвідоміших пісень в історії рок-музики. Яке море є найбільшим за площею? Правильна відповідь – Каспійське море. Каспійське море є найбільшим за площею внутрішнім водоймом, площею приблизно триста сімдесят одна тисяча квадратних кілометрів. Хто винайшов першу телефонну лінію?
Правильна відповідь – Олександр Белл. Олександр Белл винайшов першу телефонну лінію у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, що стало великим проривом у сфері комунікацій. Яка книга є найбільш перекладеною у світі? Правильна відповідь – Біблія. Біблія є найбільш перекладеною книгою у світі, перекладеною більш ніж на три тисячі мов і діалектів. Хто зіграв головну роль у фільмі «Бійцівський клуб»? Правильна відповідь – Едвард Нортон. Едвард Нортон зіграв головну роль у фільмі «Бійцівський клуб», який став культовим фільмом з глибокими соціальними темами. Який роман отримав Пулітцерівську премію у дві тисячі вісімнадцятому році? Правильна відповідь – «Розподіл». Роман «Розподіл» Джеймса Формана отримав Пулітцерівську премію у вісімнадцятому році за видатний внесок у розуміння американської політики та історії. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступних відео.